Час служити разом з партнерами реалізували проект по грантовій підтримці спільнот. Чудовим та об'єднуючим був проект фотостудії для підлітків в місті Ірпінь. Ніщо так не об'єднує, як спорт, тому було реалізовано секцію з волейболу для підлітків в Ірпіні. Допомагає та адаптовує проект по підтримці ветеранів та колишніх військових. Підтримка потрібна кожному, особливо для діток-сиріт з інвалідністю. Вік – це не перепона, тому було реалізовано проект з танців «Сеньори п'ятдесят п'ять плюс». Велику підтримку та допомогу відчув проект з дитячого футболу. Потужну підтримку відчув проект по допомозі жінкам, котрі втратили своїх чоловіків на фронті. Спільні зусилля, які роблять велику справу – забезпечення сонячними панелями реабілітаційного центру. Тут кожна жінка відчула допомогу для себе. Проект «Вона зможе». Всі разом ми сила – чудовий та об'єднуючий проект по фестивалю «Локаліст». Дякуємо кожному за ваш вклад та зусилля по реалізації цих чудових проєктів.